Не поняла, а хто це обносить уже черешеньку? Блін, вона мене помітила. Женя, стій, куди ти біжиш? Я тебе вже впізнала. Бабо Ніно, я думав, ви на мене кричать будете. Ой, господі, мені їх не шкода, їж на здоров'я. Просто вони зеленкуваті, дивись, щоб тебе живіт не болів. Дякую, бабуль. Та все буде зі мною нормально. Ви ще раз мене вибачте, що я так без спросу зарвався. Більше такого не буду робити. Пішов. Мамі привіт передавай. Добре, обов'язково передам. Ого, яка червона черешня стала. Ходімо, зайдем поїмо. Та геть смачно вона виглядає. А що буде тоді, коли баба Ніна нас побачить? Баба Ніна мені якась там родичка, так що я за тебе мазу потягну. Якщо вона помітить, то я скажу, що ти зі мною. Добре, тільки дивись, це на твоїй відповідальності. Пошли. Женя, а ну йди сюди. Блін, добре. Я тебе на дорозі буду чекати. Щоб я більше не бачила, що ти приводиш когось на черешню. Хочеш, сам іди їж, ну без нікого. Добре, я вас зрозумів. І що там баба хотіла? Та нічого, просто запитувала, що там мама поробляє.